Характер архітектурного образу визначають перш за все форму та розмір будинку. Саме від них залежить вибір формату вашої роботи. Тому для початку потрібно розташувати аркуш, як було тільки що показано, відповідно до задуму, та розмежувати простір. Далі намічаємо форму будинку, висоту стін, даху, кількість поверхів. Фасад будинку може бути симетричним чи асиметричним. Це можна використати, щоб передати характер героя. Уважно слідкуєте за рухами художника. Не забуваємо про те, що форма вікон та дверей будинку повинні відповідати його формі та розміру. Промальовуємо вікна та двері, враховуємо при цьому товщину віконних рам, рельєфну форму дверей. Тепер ми можемо приступити до декорування. Добираємо декоративні елементи, які не лише прикрасять фасад нашого будинку, а й підкреслять характер та уподобання нашого казкового персонажа.
Зверніть увагу на те, що ми зображаємо не тільки фасад нашого будинку, але й певну територію, яка його оточує. Тут також потрібно би було використати різні декоративні елементи, які, як ми вже казали вище, зможуть підкреслити те, який характер є у нашого казкового героя. Кольори потрібно підібрати так, щоб у цілому наш малюнок виглядав цілісним і гармонійним. Для розфарбовування ми можемо використати кольорові олівці або фломастери. За допомогою виражальних засобів графіки гелевими ручками передаємо фактуру використаних будівельних матеріалів – дерева, цегли, декоративних штукатурок, ліпнини тощо. У такий самий спосіб передаємо елементи подвір'я – доріжку, частину клумби, зелені насадження. Ось і все. Наш будиночок казкового героя готовий. Запрошуйте до нього гостей.